Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область фронту надійшли трагічні новини. Ще один волинський герой поклав життя за мир та свободу українського народу. десятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на території Запорізької області загинув солдат Ланевич Анатолій Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, житель села Березичі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. На Ковельщині п'ятдесятип'ятирічний чоловік розбещував трьох дівчаток – п'яти, семи та дев'яти років. Про це інформує Волинська окружна прокуратура. За даними слідства, з вересня дві тисячі двадцять другого року по травень дві тисячі двадцять третього року п'ятдесятип'ятирічний чоловік, мешканець одного з сіл на Ковельщині, вчиняв розпусні дії щодо трьох малолітніх дівчат. Суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років та шести місяців позбавлення волі. Окрім того, відомості про нього включено до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності малолітньої особи. У селі Копачівка Луцького району сталася пожежа. Як повідомляють рятувальники, вогонь спалахнув у господарській споруді шістнадцятого листопада о вісімнадцятій п'ятдесят. На місце події прибули вогнеборці селища Дубище та працівники місцевої пожежної команди села Копачівка, які о дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять ліквідували загоряння. Ймовірна причина пожежі – несправність пічного опалення. Керівник представництва білоруського підприємства, який привласнив понад один і три мільйона бюджетних грошей на ремонті дороги на Волині, отримав сім років позбавлення волі. За інформацією Волинської обласної прокуратури, обвинуваченим виявився директор представництва ВАТ Д Б Т номер чотири міста Брест. Відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, згідно з укладеним між галузевим департаментом Волинської О Д А та білоруським підприємством договором, робіти з поточного ремонту автодороги місцевого значення у Ковельському районі посадовець підприємства-підрядника заволодів бюджетними коштами в сумі понад один і три мільйона гривень, вказавши в актах виконаних робіт вищий клас та більше обсяги асфальтобетону, ніж насправді використали. Директору підприємства присудили сім років позбавлення волі. Також керівник представництва відшкодує заподіяні збитки. На Волині продовжують незаконно вирізувати ліс. Як повідомили у Поліському лісовому офісі, нещодавно було затримано порушника, який встиг завдати збитків у масивах Заболоттівського лісництва на загальну суму понад п'ять тисяч гривень. У філії Колківське лісове господарство лісопорушника затримали двічі. Спочатку на самовільній рубці у Куклинському лісництві із загальною сумою збитків десять з половиною тисяч гривень. Того ж дня він встиг здійснити самовільну рубку знову на понад п'ять тисяч гривень.
За обома фактами складено адмінпротокол, і порушнику доведеться сплатити у бюджет всі збитки та штрафи. Ще один факт зафіксували працівники філії «Ківерцівське лісове господарство» у Цуманському лісництві. Загальна сума збитків – більше двохсот сімдесяти п'яти тисяч гривень. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські терористи не полишають у спокої мирні українські міста та села. Так, у ніч проти сімнадцятого листопада окупанти влаштували вогневий терор на Херсонщині, били по житлових кварталах. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, внаслідок ворожої атаки травми, несумісні з життям, отримала невідома жінка без встановленого місця проживання. Також двоє жінок, постраждалих напередодні, померли в лікарні. Це жителька Білозерка, яка потрапила під вогонь вдень, і херсонка, котра постраждала надвечір у середмісті. Російські окупанти обстрілювали і Донеччину. Так, на Донецькому напрямку дві людини поранено в Антонівці через артобстріл. За інформацією поліції Донеччини, під вогнем перебували вісім населених пунктів. Руйнувань зазнали шість цивільних об'єктів. Б П Л А росіяни спрямували на Покровськ. Пошкоджено складське приміщення. По Очеретиному війська Р Ф вдарили ураганами. Снаряди влучили в магазин. Крім того, стало відомо про поранену людину в Торецьку, яка отримала травми під час обстрілу ще п'ятнадцятого листопада. Близько третьої двадцять ночі ворог обстріляв селище Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, пошкоджено приватне домоволодіння. Там сталася пожежа. шістнадцятого листопада пізно ввечері Р Ф завдала чергового удару по Ізюмському району. Пошкоджень зазнала будівля пожежної частини та техніка Де Ес Ен Ес. Вночі російська армія била і по Нікопольщині. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, з артилерії спершу ворог поцілив по районному центру, потім по одному із сіл Марганецької громади. Надійшли хороші новини з Херсонщини. Командування морської піхоти повідомило, що Зе Ес У закріпилися на кількох плацдармах на лівому березі Дніпра на Херсонщині. У ході боїв російські окупанти зазнали важких втрат у живій силі та техніці. Вбитими рашисти втратили тисячу двісті шістнадцять осіб особового складу та дві тисячі двісті сімнадцять пораненими. Ці цифри насправді не можуть не тішити. Також українські герої знищили двадцять чотири танки, вісімдесят дев'ять артилерійських систем та мінометів, сто тридцять п'ять одиниць різноманітної автомобільної техніки, сорок вісім одиниць бойових броньованих машин, у тому числі Бе Те Ер та Бе Ем Пе, дев'ять ер ес зе ве, чотирнадцять плавзасобів, п'ятнадцять одиниць спеціальної техніки та чотири командні пункти і двадцять дев'ять складів з боєприпасами, як польових, так і стаціонарних. Крім того, зведеним підрозділом РЕП морської піхоти було нейтралізовано сто тридцять п'ять еф пі ві дронів та п'ять Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня.
У російському полоні перебувають чотири тисячі триста тридцять сім громадян України. З них три тисячі п'ятсот сімдесят чотири – це військові та сімсот шістдесят три – цивільних людини. Про це повідомила комісія з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії Росії проти України. Відомо, що станом на зараз проведено вже вісім засідань комісії, під час яких і встановлювали кількість українських громадян в полоні росіян. Володимир Зеленський доручив Міноборони, Генштабу та Кабміну запропонувати рішення, щоб вильоти носіїв кинджалів Міг тридцять один не паралізували країну на години. Про це Володимир Зеленський заявив на ставці щодо забезпечення сил оборони наступного року. Як відомо, в багатьох містах на час тривоги зупиняється громадський транспорт, оголошується перерва в роботі підприємств, державних установ, шкіл та дитячих садків. Вранці сімнадцятого листопада у Львові машина патрульної поліції збила пішохода. За інформацією патрульної поліції Львівщини, після Д Т П потерпілого ушпиталили. Однак, на жаль, у лікарні чоловік помер. Департаментом патрульної поліції проводиться службове розслідування. Відомо, що патрульних відсторонено від виконання службових обов'язків. Вони надають необхідні покази. Обставини цієї жахливої події встановлюють. І переходимо до новин світу. Представники польських перевізників шістнадцятого листопада заявили, що розширять прикордонну акцію протесту проти України, заблокувавши ще один пункт пропуску для вантажних автомобілів Шегині – Медика. Про це заявив журналістам один з організаторів протесту Томаш Борковський. Зокрема, за його словами, Київ наразі не зміг досягти згоди на нових переговорах з польськими перевізниками, які вже майже два тижні блокують вантажні перевезення на трьох основних прикордонних пунктах пропуску. Борковський повідомив, що з понеділка двадцятого листопада вони розширять блокаду на пункт пропуску Медика. Він зазначив, що далекобійники очікують нового раунду переговорів з польськими та українськими урядами і, цитуємо, незадоволені швидкістю переговорів. Нагадаємо, у переговорах, що відбулися шістнадцятого листопада у прикордонному пункті пропуску Дорогуськ, взяли участь представники Міністерств інфраструктури України та Польщі, а також транспортного департаменту Єврокомісії, повідомили українському уряді. Міністерство транспорту України зазначило, що польські протестувальники не прийняли пропозиції і що сторони продовжують шукати рішення. Президент Фінляндії схвалив пропозицію уряду про передачу Україні нового пакета військової допомоги. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони Фінляндії. Зазначимо, що це вже двадцятий пакет допомоги, який Фінляндія надає Україні з початку повномасштабного російського вторгнення. Його вартість становить приблизно сто мільйонів євро. За словами міністра оборони Фінляндії, загальна сума переданої Україні допомоги становить півтора мільярда євро. Традиційно фінський уряд не оголошує вміст пакетів, а також графік та спосіб їхньої доставки.
І на продовження теми. Банк розвитку Ради Європи схвалив кредит у розмірі ста мільйонів євро для Міністерства охорони здоров'я України на фінансування відновлення інфраструктури галузі охорони здоров'я, зруйнованої війною, та задоволення нагальних потреб. Про це повідомила прес-служба Ради Європи. Зазначимо, це перша кредитна операція банку в Україні після приєднання Києва п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року.